Господь говорить, коли будуть гріхи ваші, як кармазин, і стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І дам вам нове серце, і новий дух вложу в нутро ваше. Ви визнали свої гріхи і в глибині серця відмовилися від них, вирішивши віддати своє життя Богові. Тепер ідіть до Нього з проханням змити всі ваші переступи і дати вам нове серце. Вірте, що Бог це зробить, адже Він обіцяв, перебуваючи на землі, Ісус бажав донести цей урок до свідомості людей. Ми повинні вірити, що одержуємо дар, який Бог обіцяв нам. І цей дар вже належить нам. Ісус зціляв людей від хвороб, коли вони вірили в Його силу.
Дякуємо за перегляд. Підписка, коментар і поділитися допоможуть іншим знайти світло Божого Слова.